Октября тысяча девятьсот сорок девятого года. Светает над Пекином, который сегодня будет объявлен столицей новой Народной Республики Китая.
Саме так, першого жовтня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року під час мітингу на площі Тянь-Аньмень в Пекіні голова Мао Цзедун проголосив утворення Китайської Народної Республіки.
Після ряду локальних збройних конфліктів в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році протистояння між Японією і Китаєм переросло в повномасштабну війну, під розгрому в якій Чан Кайші врятував вступ ес ер ес ер у війну проти Японії. Радянські війська знаходились в Маньчжурії до тисяча сорок шостого року і за цей час допомогли китайським комуністам сформувати боєздатну, добре озброєну армію. В листопаді комуністи на чолі з Мао Цзедуном при військовій матеріальній допомозі ер ес ер ес ер відкрито виступили проти Чан Кайші, в який основні зусилля направили на боротьбу проти партизанських загонів комуністів на півдні і сході країни.
Кінця Другої світової війни на політичній карті світу існувало два Китаї. Частина китайської території перебувала під контролем Гоміндану, це консервативна політична партія, а інша частина перебувала під керівництвом Комуністичної партії Китаю. Курс Компартії підтримав Радянський Союз, в свою чергу курс Гоміндану користувався підтримкою США. З тисяча дев'ятсот сорок шостого року по тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік у Китаї йшла народна визвольна, по суті, громадянська війна. З початку тисяча дев'ятсот сорок сьомого року Гоміндану вдалося здобути останню велику перемогу. В березні було захоплено місто Яньмань, тобто комуністична столиця, а Мао Цзедун і всьому військовому керівництву довелося врятуватися втечі. Однак, незважаючи на успіхи, гоміндановці не змогли добитися головної стратегічної мети – знищити основні сили комуністів.
У квітні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року в Пекіні відбулися переговори між делегаціями ка пе ка і Гоміндана. Було запропоновано угоду про припинення громадянської війни на основі умов, висунутих ка пе ка.
Оскільки гомінданівський уряд відмовився затвердити угоду, двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року Народна визвольна армія відновила наступ, форсувавши річку Янцзи. Незабаром від гомінданівців була очищена вся континентальна частина Китаю. Крім Тибету, вони бігли на острів Тайвань під захист Збройних сил США. У вересні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року розпочала роботу Народна політична консультативна рада Китаю, фактично ставши тимчасовим урядом Піднебесної. тридцятого вересня цей тимчасовий орган обрав Центральний народний урядової ради як постійний діючий орган ен пе ка ес. Головою це ен пе ес став Мао Цзедун і сформував Державну адміністративну раду як вищий виконавчий орган. Таким чином було створено нову постійно діючий уряд.
першого жовтня вони офіційно проголосили утворення Китайської Народної Республіки. Саме в цей день, в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, на площі Тянь-Аньмень в Пекіні було проголошення створення Китайської Народної Республіки. А вже другого грудня того ж року Центральний народний уряд видав постанову про оголошення першого жовтня національним святом. Перші п'ятдесят років неодмінною частиною присвячених йому урочистостей був грандіозний військовий парад на площі. Святкування Дня утворення Китайської Народної Республіки триває п'ять днів. Це майже тиждень вихідних, одна з трьох, які щорічно проводиться в Китаї золотих тижнів. Поряд зі святковим днем, присвячених до Чуньцзе, традиційного Нового року. У центральних парках столиці першого жовтня проводяться народні гуляння за тим же сценарієм, що й першого травня. Ввечері ін-, іноді влаштовується великий феєрверк. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році лідер ка пе ка Мао Цзедун прибув до Москви на святкування ювілею Йосифа Сталіна. Під час його тривалого візиту у лютому тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року було підписано договір про дружбу, союз та взаємну допомогу між ес ер ес ер та ка ен ер строком на тридцять років. Китайські комуністи за радянським зразком швидкими темпами проводили індустріалізацію, колективізацію сільського господарства, докорінну перебудову в галузі культури та освіти. У листопаді тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року Політбюро в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році протягом восьми-дев'яти місяців було проведено суцільне кооперування сільського господарства, як і в ес ер ес ер ці заходи супроводжували. Таким чином, довівши до виснаження ка ен ер, його населення та природні ресурси, дві сторони протистояння все ж таки не дійшли до компромісу, що мало важливе значення на майбутньому країни. Країна зазнала великих втрат, особливо людських. Залишки армії Чан Кайші решту свого життя провели на острові Тайвань, який до сьогоднішнього дня не вважається частиною ка ен ер, а уряд Мао Цзедуна та ідеологія його влади у сучасному Китаї давно залишилися в минулому.